Отець Піо нерідко переживав напади сатани, про що підтверджували і свідки побаченого. На тілі священника залишалися побої, відчуття втоми і розгром у кімнаті. Сатана з'являвся святому і в різних постатях. Один із перших контактів падре Піо з князем зла відбувся в 1906 році. Однієї ночі падре Піо повернувся до монастиря і не зміг заснути через сильну літню спеку. Почувши чиїсь кроки з сусідньої кімнати, він подумав: «Мабуть, і братові Анастасіо не спиться». Він подумав, треба його покликати на бесіду. Підійшовши до вікна, він спробував гукнути, але не зміг виговорити ані звуку. На підвіконні сусіднього вікна сидів пес великих розмірів. Пізніше падре Піо розповідав з жахом у голосі: «Я бачив, як у вікно ввійшов величезний пес, і з його пащі йшов дим. Я впав на ліжко і почув голос собаки з глибини: «Це він, це він». Поки я ще лежав на ліжку, звір стрибнув на підвіконня, звідти на дах і зник. Диявол нападав на падре Піо численними спокусами. Отець Авгостіно також підтвердив, що диявол з'являвся йому у різних образах. Сатана з'являвся в постатях молодих оголених танцівниць, як розп'яття, як друг монашества, як духовний отець, як папа Пій X, як ангел-охоронець, святий Франциск і навіть у постаті Пресвятої Діви Марії. Диявол також з'являвся падре Піо у своїх власних жахливих образах в супроводі армії пекельних духів. Він мучив його оглушливим шумом або покривав блювотою. Отець звільнявся від цих утисків, згадуючи ім'я Ісуса. Боротьба падре Піо з сатаною стала важчою після того, як отець почав звільняти тих, хто був одержимий злими духами. Отець Чарзіо розповідав, що не раз диявол перед тим, як залишити одержиме тіло, кричав: «Отче Піо, ти завдаєш нам більше клопоту, ніж святий Михаїл», або «Отче Піо, ми залишимо тебе у спокої, якщо ти припиниш красти у нас ці тіла».
Падре Піо описував ці диявольські атаки в багатьох листах, надісланих своїм духовним отцям. В одному зі своїх листів до отця Августина він писав: «Диявол не хоче програти цю боротьбу. Кілька днів він з'являвся разом зі своїми злими духами, озброєними палицями та різним залізом. Найважче є те, що вони постають у різних іпостасях. Кілька разів вони витягували мене з ліжка та зі спальні, проте я терплячий і знаю, що Господь Ісус, Матір Божа, мій ангел-охоронець, святий Йосип і святий Франциско завжди зі мною». В іншому листі до отця Августина падре Піо пише: «Дорогий Отче, з ласки Божої пишу мій другий лист до вас, і він буде подібний до першого. Отець знає про війну, яку ведуть проти мене нечисті апостоли та демони. Отче мій, вони не можуть перемогти мене через мою відданість. Я мушу описати вам пастки, які вони поставили на мене, і спокуси, які мають на меті нехтування вашими пропозиціями. Ваші листи мене заспокоюють, і я дякую Богу, що вони водночас спантеличують їх. Я не можу вам описати, як сильно вони мене атакують. Іноді мені здається, що я помру. У суботу я думав, що мене справді хочуть убити, не знав, якого святого благати про допомогу. Я звернувся до свого ангела-охоронця, але він навмисне запізнився. Зрештою, він прийшов до мене, співаючи гімни Богові своїм ангельським голосом. У наступному листі до Августина падре Піо пише: «Ворог мене не покидає, він постійно нападає на мене. Він намагається отруїти моє життя своїми пекельними пастками. Він сердиться на мене за те, що я передав вам ці факти, і пропонує мені зберегти їх для власного знання, як мою та його таємницю. Каже мені описувати лише ті добрі новини. Говорить, що тільки такі листи приносять вам радість. Пастор проінформований про боротьбу, яка мені належить, і стосовно ваших листів він запропонував мені відкривати їх лише в його присутності. Після того, як прийшов ваш лист, я пішов до його кімнати, щоб відкрити його там. Але як тільки я його відкрив, ми з пастором побачили, що він увесь був у чорнилі.
Чи це була помста диявола? Я не вірю, що ви надіслали мені такого листа, бо ви знаєте, що мій зір поганий. Спочатку ми не могли прочитати цей лист, але потім поставили на ньому хрестик і змогли прочитати деякі уривки. У наступному листі до отця Августина падре Піо пише: «Минуло 22 дні відтоді, як Ісус дозволив дияволам злити свій гнів на мене. Отче, все моє тіло посиніло від безжального побиття наших ворогів, яке триває і досі. Кілька разів навіть знімали з мене сорочку, щоб мати можливість бити мене по голому тілу». У листі до отця Бернадетто падре Піо пише: «Демони продовжують мене бити. Нещодавно навіть почали стягати мене з ліжка, рвуть з мене сорочку, щоб більше мене боліло. Але тепер я більше не боюся їх. Я знаю, що Ісус мене любить, тому що Він часто піднімає мене з землі і кладе назад у ліжко». Сатана перейшов всі межі, коли прийшов до падре Піо у вигляді особи, яка прийшла на сповідь. Ось розповідь отця Піо про події. Одного дня, коли я сповідав, до моєї сповідальниці прийшов чоловік. Він був високий, красивий, пристойно одягнений, добрий і ввічливий. Він почав сповідувати свої гріхи, які були всілякі, проти Бога, проти людини, проти моральних принципів. Усі його гріхи були жахливими. Я був збентежений усіма гріхами, про які він мені розповідав, але відповідав йому Словом Божим, прикладом церкви та мораллю святих. Потім цей загадковий пан відповів мені, виправдовуючи всі свої гріхи, завжди з одинаковою спритністю та ввічливістю. Він виправдовував усі гріхи, представляючи їх як нормальні та природні вчинки людства. Він також пояснював свої тяжкі гріхи проти Бога, проти Богоматері та святих, які могли бути в голові найбільшого грішника, постійно використовуючи образливі кругові аргументи. Я був вражений його відповідями, даними в такий тонкий спосіб і з такою злобою. Мені теж було цікаво, ким би він міг бути, з якого він світу. Я намагався дивитися на нього так, щоб прочитати щось на його обличчі. Я зосереджувався на кожному його слові, намагаючись розгадати його особу. Раптом, через сильне яскраве внутрішнє світло, я впізнав його.
Рішучим наказовим тоном я сказав йому: «Скажи, хай живе Христос, хай живе Марія». Як тільки я вимовив ці чудові потужні імена, сатана негайно зник у спалаху вогню, залишивши за собою жахливий запах. Брат Періно, який був присутній на цій події, є священником і одним із синів церкви Падре Піо. Брат Періно розповідає цю історію. Одного дня Падре Піо був у сповідальні за занавісою. Вона не була повністю опущена, і я міг бачити отця крізь щілину. Черга чоловіків вишикувалася з одного боку до сповіді, як було зарезервовано. Читаючи бревіарій, я час від часу дивився на отця. В певний момент якийсь чоловік увійшов до церкви через бічні двері. Він був гарний, з маленькими чорними очима, темним, трохи сивим волоссям, одягнений у чорний піджак і штани в смужку. Мене це не дуже цікавило, тому я продовжував читати бревіарій, але якийсь внутрішній голос сказав мені: «Зупинись і подивися». Я подивився в бік падре Піо. Цей чоловік ходив туди-сюди, потім зупинився перед сповідальницею, і коли вийшла з неї особа, не чекаючи своєї черги, цей чоловік увірвався між завісами, ставши перед падре Піо. Через кілька хвилин я побачив його лежачим на підлозі. У кріслі в сповідальні я бачив уже не падре Піо, а Ісуса. Це був молодий, красивий блондин. Він дивився на чоловіка, який впав на підлогу. Потім я знову побачив падре Піо, який повертався, щоб зайняти місце Ісуса. Його постать почала зливатися з постаттю Ісуса, і через якийсь час я знову побачив лише падре Піо. І тоді я почув голос: «Давай, поспішай». Цю подію ніхто не помітив. Сповідь продовжилась. Дух Христа жив у святому Отці Піо. Апостол Павло у посланні пише: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу тепер у тілі, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене себе самого. Бездуховність людської натури не має влади над вами. Дух керує вами, якщо справді Дух Божий живе у вас. А як хто Духа Христового не має, той не належить Христу. З іншого боку, якщо Христос живе у вас, тіла ваші мертві через гріх, але Дух є життя для вас, бо ви стали праведними перед Богом.